Hey, I'm honored you join us again.
Для мене велика честь, що ви знову доєднались до нового епізоду лідерського подкасту Крега Грошела.
Podcast.
Ми неймовірно захоплені можливістю вкладати у лідерів, бо коли лідер стає кращим, то виграють усі.
Amazing investing in leaders, because when a leader gets better, everybody gets better.
Я хочу сказати велике дякую тим, хто поширює його у соцмережах.
To our new with us, we do this one time every single month. We release a brand new podcast on the day of each month.
Для мене справді цінно, що ви допомагаєте розповідати про це. І також дякую тим, хто оцінює і пише коментарі на YouTube.
And I want to just say thank you so much for sharing it on social media.
Те, що ви робите, дійсно має великий вплив.
Really appreciate you helping get the word out.
Дякую вам за це.
And the notes are available as well.
У вільному доступі є нотатки до кожного випуску.
If you want to just let us know you have the notes, email those to you before each podcast releases.
Вони знаходяться за посиланням у описі до цього відео. Щоразу я відповідаю на декілька запитань, які ви надсилаєте, після чого ми переходимо до суті нашого навчання.
Follow along that way. And here's what we're going to do. Each time I like to answer a couple of questions send in.
Сьогодні ми обговоримо дещо дуже важливе
Then we're going to get to the heart of our teaching, and we're going to talk about something very important hiring and recruiting.
– працевлаштування і підбір персоналу. Як нам знайти і запросити найкращих людей в нашу організацію?
How do you identify and bring on the best people in your organization?
Ми поговоримо про першу частину сьогодні, а у наступному епізоді розглянемо другу частину цієї теми.
We're going to talk about part one today, and then next month we're going to talk about part two.
В кінці подкасту я підсумую усе сказане і дам вам пару завдань, які будуть важливими для вашої підготовки до наступного випуску.
Then at the end of the time, I'm going to review my teaching in and then give you a couple of assignments that will be really important to prepare you for the topic and teaching next month.
Перейдімо до запитань. Кейсі запитує. Я маю декілька членів команди, яких потрібно тримати за руку протягом проєкту.
So let's dive into questions. We're going to start off with one from Casey, and I thought this was a great question.
Отож, як мені їм щось делегувати?
Casey asked this.
Отже, ми маємо деяких членів команди, яким потрібен нагляд.
Casey said, I have a number of team members who essentially need their hand held throughout a project.
Як ми можемо делегувати їм?
So how do I delegate to these staff members?
Я бачу три опції, Кейсі.
So I've got some team members that really the job is first.
Номер 1. Можливо, спершу вам варто пояснювати зрозуміліше, що саме очікується від них.
How do you delegate to them? So I see three possible options, Casey.
Якщо вам завжди потрібно тримати їх за руку, можливо, вони не розуміють точно, чого від них очікують.
Number one, perhaps you may need to be more clear up front on exactly what's expected.
Тому вам потрібно спитати себе, чи я зрозуміло пояснюю очікуваний результат.
If you're always having to hold their hand, it may be because they really don't understand exactly what's expected.
Номер 2. Можливо, вам потрібно більше терпіння, поки учасники вашої команди ростуть.
And so you may want to ask yourself, am I being crystal clear on the desired outcome?
Іншими словами, щоб ваша команда покращилась, вам треба дозволити їм зазнати невдачі.
Second option might be this. You might actually need more grace as your team members grow.
Це нелегко. Це як для батьків, коли дитина приходить о 9 годині вечора і каже, чи можеш ти допомогти мені із домашнім завданням на завтра?
In other words, for your team to improve, you might need to allow them to actually fail. And this isn't easy.
Вони знають, що можуть і хочуть допомогти, але насправді найкраще дозволити дитині зіткнутися з наслідками її неготовності.
It's kind of like a parent when your kid comes and says, can you help me write on my homework for tomorrow? You know you can help and you want to, but actually let the child face the consequences of not being prepared.
Справа може бути в цьому. Або, можливо, вам треба дозволити учасникам вашої команди не повністю досягнути успіху один раз, щоб вони стали кращими з часом.
And that may be the case. You may need to allow your team members not to completely succeed one time so they improve and be better over time.
Тож, можливо, вам потрібно більше терпіння, поки вони ростуть.
So you need to have a little grace as they develop.
Номер 3, Кейсі. Можливо, вам потрібно оновити свою команду.
Third option, Casey, is this. You might actually need to update your team.
Я знаю, що це звучить жорстко, але поговоримо про це.
And I know that sounds harsh, but let's talk about this.
Якщо ви зрозуміло пояснили очікування, якщо ви були терпеливі та уважні до них, якщо ви надали їм всі потрібні ресурси для успіху, і все ж вони продовжують промахуватися, тоді ви можете мати або не тих працівників, або людей, які знаходяться не на своїх позиціях.
If you've been clear on the expectations, if you've given them every resource they need to be successful, and yet they continue to miss the mark, you might actually have the wrong people in those roles. I said this before, but if over and over and over again, people don't do right, eventually people are no longer the problem.
Я казав про це раніше, але якщо раз за разом ваші люди не роблять все, як має бути, то зрештою вони більше не є проблемою.
At that point, problem. So great question, Casey.
Насправді, в цей момент проблемою стаєте ви.
Let's deal with Bryant. Bryant asked, how do you give confidence to those who are still new on the journey and kindly remind long haulers that they aren't always the smartest people in the room with all the answers?
Дякую вам за чудове запитання, Кейсі. Перейдімо до запитання Брайанта. Як надати впевненість тим, хто новенький, і нагадати тим, хто тут довго, що вони не завжди є найрозумнішими людьми з усіма відповідями?
So I think what how do you empower new team members at the same time get value from not let them
Я думаю, що ви мали на увазі, як розширити можливості нових учасників команди і в той же час отримати цінність від ветеранів, але не давати їм думати, що вони все знають.
What we want to do, and this is really important, is we want to over and over help team members understand that every player has value.
Я думаю, всі ми повинні знову і знову допомагати учасникам нашої команди розуміти, що кожен гравець є цінним по-різному. Новий член команди має іншу цінність, ніж ветеран.
Not every player has equal value. A team member has different value than a veteran.
Наприклад, у нас є ветеран команди, наділений мудрістю.
A veteran has the gift of wisdom, but it doesn't matter how talented there's no shortcut to achieving wisdom.
Проте незалежно від того, наскільки талановитою є нова людина, досягти мудрості швидким шляхом неможливо. Отож, час в організації має схильність дорівнювати мудрості.
And so time in an organization tends to equal wisdom.
З іншого боку, Енді Стенлі сказав, час руйнує усвідомлення.
On the other hand, Andy Stanley says this, he says, time in destroys awareness of.
Час в організації має схильність руйнувати усвідомлення того, що відбувається.
Time in an organization tends to erode awareness of what's going on.
Іншими словами, чим довше ми в організації, тим більше ми схильні не помічати проблеми і просто приймати їх.
In other words, the longer we're in an organization, we tend to stop seeing the problems and just accept them.
Ось тут новий учасник команди може бути неймовірно цінним.
That's where a new team member can be so valuable. And so you want to tell your new team members, man, you are really, really valuable in the early days because you will never be more objective than you are now.
Ми хочемо сказати новим учасникам своєї команди, ви справді цінні в перші дні роботи з нами, бо ви більш ніколи не будете настільки ж об'єктивними, як зараз.
In fact, I tell new team members often the first 90 days on the team is when you're going to be the most objective accepting things as they are.
Я часто кажу новеньким, що перші 90 днів в команді – це час, коли вони будуть найбільш об'єктивними.
So we want to do you know, every team member has value.
До того, як вони почнуть приймати речі такими, як вони є. Що ж нам слід зробити, якщо хочемо, щоб вони знали, що кожен учасник команди має цінність?
We learn from the veterans' wisdom. We learn from the rookies' fresh perspective, and together, everyone gets better.
Ми навчимось у ветеранів мудрості, ми навчимось у новачків свіжої перспективи, і разом усі стануть кращими.
All right, let's dive into this week's theme, and I want to talk to you about hiring.
Перейдімо до теми цього тижня.
How do you hire great people?
Я хочу поговорити з вами про підбір кандидатів.
Crazy to me is this. I had a business major.
Як нам найняти чудових людей?
It was a business major.
Ось що для мене безглуздо.
Then I got a master's of divinity, which was basically a 3-hour master's degree to help prepare me to be a pastor.
Я закінчив коледж по бізнес-спеціальності, потім я отримав диплом магістра з богослов'я, по суті, тригодинна магістратура, щоб підготувати мене до того, аби бути пастором.
I didn't have one single class anywhere talk about hiring.
І я ніде не мав лекцій про те, як наймати людей.
And yet, people in our organization represent the future and the possible strength.
А все ж люди в наших організаціях репрезентують майбутнє і можливі сильні сторони.
The most important skills you can develop is identifying, empowering, developing the right people.
Насправді, одна з найважливіших навичок, яку ви можете розвинути, це визначення, розширення можливостей і розвиток правильних людей.
Let me say it again. The most important skills you can develop is identifying, empowering, developing the right people.
Основна ідея така: потенціал організації лежить в силі її людей.
The thought is this: the potential of your organization rests on the strength of its people.
У книзі «Креативність», яка мені дуже сподобалась, автор поставив запитання великим групам.
The potential of your organization rests on the strength of its people.
Ви б радше мали найкращий продукт чи чудових людей? Ви б радше мали найкращу ідею чи чудових людей?
In fact, in the book Creativity, which is a book that I really enjoyed, the author asked a question, and they posed this question to big groups and asked, would you rather have the best product or great people?
І, що цікаво, народ зазвичай розділяється. Половина людей каже, що хоче найкращий продукт. Але відповідь зрозуміла, ми завжди хочемо найкращих людей. Якщо ми маємо найкращих людей, вони придумають найкращий продукт.
And the answer was best idea or great people.
Найкращі люди матимуть найкращі ідеї.
The crowd split. Well, you know, half the people want that.
Потенціал організації лежить в силі її людей. Якщо у нас немає найкращих людей, ми завжди обмежені.
And the answer is crystal. If you don't have the best people, I love Jim Collins' quote.
Мені подобається, що сказав Джим Колінз. Люди – це не ваш найважливіший ресурс. Найважливіший ресурс – це правильні люди.
People are not just your most important asset.
Наведу невеликий приклад.
The right people are your most important asset. To give you a little bit of an example, in our church is actually in 26 different locations as of right now in 8 different states.
На цей момент наші церкви є у 26 різних локаціях у 8 різних штатах. Коли хтось відвідує нашу церкву, то питає, яка ключова річ для організації церков у багатьох штатах.
So whenever someone comes into the church and says, all right, what's the key doing church in multiple sites?
Це локація, це будівлі, це технології, це пасторське піклування про людей, це системи.
Here's what they always ask. They ask, is it location?
І я завжди відповідаю, ключова річ – це правильні люди.
Is it buildings? Is it technology? Is it pastoral care, the way you take care of people?
Чому? Тому що правильні люди знаходять правильні локації, приносять правильні системи, піклуються про інших.
Is it systems? I always is the right people. The key is the right people. Why?
Це завжди про правильних людей.
The right people find the right locations. The right people bring the right systems.
Зіг Зіглер сказав, ми не будуємо бізнес, ми будуємо людей.
The right people care for people. It's always about the right people.
Тоді люди будують бізнес.
Zig Ziglar says this. He says, we don't build a business, we build people.
Дехто скаже чи подумає, що у наших організаціях або стартапі ми лише починаємо, або в нас невелика організація.
Then people build the business. You don't build a business, you build people.
І ми думаємо, ми не можемо отримати найкращих людей, ми не можемо достатньо заплатити, ми не маємо переваг і так далі.
Then people build business. Now, some of you may say or think in your organization, your startup, you're just getting going,
Послухайте, нам не потрібна величезна і успішна організація, щоб привабити чудових людей.
well, you can't get the right people. Pay enough, we don't have enough one worth following.
Нам потрібне бачення, варте наслідування. Прийміть це і повірте в це. Отож, принципи підбору людей.
Principles of hiring. We're going to talk about 4, talk about 2 this month, 2 next month.
Ми поговоримо про 4 принципи, 2 цього разу і 2 наступного.
How do we hire and onboard the best people?
Як нам найняти і інтегрувати в колектив найкращих людей?
Number 1, begin with the end in mind.
Номер 1. Починайте з готовим результатом у думках.
Begin with the end in mind.
Це може звучати очевидно, але багато людей цього не помічають.
This may sound obvious, but so many people overlook this.
Що ми хочемо, щоб людина робила і за чим спостерігала?
What do you want the person to do and oversee?
Не тільки що я хочу, щоб ви зробили, але й за чим я хочу, щоб ви спостерігали і які результати я хочу від вас у цій ролі.
Not just what do I want you to do, but what I want you to oversee and what are the outcomes I want from you in this role. So we're going to write a job description.
Ми напишемо опис роботи, де зазначимо не тільки обов'язки, але й нагляд і бажаний результат.
We're not just going to put duties, we're going to put oversight and desired outcome.
Не тільки що ми робимо, але й за чим ми спостерігаємо і якими є бажані результати.
Not just what you do, but what do you oversee and what are the desired outcomes.
Що це нам дає? Це допомагає нам бути максимально точними щодо типу людини, яка нам потрібна.
What does this do? This helps us become crystal clear on the type of person that we want.
Ви можете записати, загальна ідея про те, чого ми хочемо, не допомагає нам заповнити конкретну роль.
You may write this down. The general idea of what you want doesn't help you fill a specific role.
Чим точнішими ми є щодо того, чого ми хочемо, тим легше нам помітити це, коли воно потрапляє у поле зору.
The general idea of what you want doesn't help you fill a specific role.
У нашій організації ми хочемо використовувати різні типи показників особистості згідно Myers-Briggs.
The clearer you are on what you want, the easier it is to spot it when you see it. So in your organization, you're going to want to use some different type of personality measure to hire.
Дехто з вас знає цю теорію, а дехто ні. Нещодавно я додав до своєї команди асистента. Оскільки я є раціональним мислителем, а за типологією Myers-Briggs мислення протиставляється відчуттям, то я 10 з 10 мислитель і зовсім не людина відчуттів.
At our organization, we use Myers-Briggs, and some of you are aware of that, some of you not. I recently added an assistant to my team, and since I'm a feeling thinker, and on Myers-Briggs, you contrast feeling versus feeling, I'm a 10 thinker.
Тому я потребую асистента, який є людиною відчуттів, який пом'якшує мене, допомагає збалансувати. В той же час є контраст між організованістю та гнучкістю.
I'm a 0 feeler.
Я розумію, що потребую людину відчуттів і людину, яка дуже організована.
So for me, I need an assistant feeling, that softens me, helps balance me.
Це відкидає половину людей ще до того, як ми будемо рухатися далі.
At the same time, there's contrast between J and P.
Ми визначаємо конкретний тип людини, яка нам необхідна.
J being a feelings person, P is more flexible, open-ended.
Отож, починайте з готовим результатом у думках, і також я б хотів заохотити вас наймати на майбутнє, а не лише на сьогодення.
I have to have. And immediately I know I need a person who's a feeler someone who's very organized. What that does is that eliminates half the people before we even look to move on, identifying specifically the type of person that we want.
Іншими словами, якщо ви церква, яка має 120 прихожан, але є сильний імпульс, запитайте себе, чи може цей лідер бути ефективний, якщо буде 250 членів церкви?
So with the end in mind, and also what I want to encourage you to do is hire for the Future, not just for the present.
Ми не просто заповнюємо вакансію, яка потрібна сьогодні, але ми заповнюємо роль людиною, яка має здатність зростати завтра.
Hire for the future, not just for the present. In other words, if you're a church that has a 120 people in your sales program, you have a lot of ask yourself, can this leader be effective
Якщо у вас є команда з продажів і ви маєте людей, які орієнтуються на місцевий ринок, але ви знаєте, що розширити його до регіонального, то чи має ця людина здатність орієнтуватися на регіональний ринок?
level? We're not just filling a job that's necessary today, but we're filling a role with a person that has the capacity to grow tomorrow.
Не наймайте лише на сьогодення, наймайте на майбутнє. Я візьму хвилинку, щоб поговорити про церковних лідерів, бо знаю, що багато з вас є саме церковними лідерами.
If you have a sales team people hitting the local market, but you know it's going to be regional, does this person have the capacity to go regional?
Я б порадив вам, якщо це можливо, більше наймати працівників зсередини вашої церкви, ніж шукати їх за її межами.
Don't just hire for the present, hire for the future.
Я люблю наймати чудових бізнесменів, які є духовно віруючими зсередини церковного братерства.
I'm going to take just a brief moment to talk to church leaders, because I know a lot of you are church leaders.
І я скажу чому.
I would advise you, whenever possible, to hire from within your church more than you do outside your church.
Бо ми можемо навчити навичкам, але дуже важко передати цінності. Коли ми маємо людей всередині церкви, які мають такі ж цінності, ми можемо навчити їх робити певні речі, і це набагато менший ризик, аніж наймати когось ззовні.
I love to hire great business people who are faithful spiritually from within the church membership than I do why.
Тут є також виняток. Якщо нам не подобається культура нашої церкви, то найбільш ймовірно ми не хочемо наймати зсередини.
Because you can teach skills, but it's really hard to values.
Ми хочемо взяти когось ззовні, бо ми хочемо якусь зовнішню силу, яка б допомогла нам змінити культуру.
When you have people within your church who have the same values, you can teach them to do things, and it's a lot lower risk than bringing somebody from the outside.
Те саме правило в будь-якому виді бізнесу.
Now, one exception to this, and that is if you don't like the culture of your church.
Коли це можливо, я б рекомендував наймати і підвищувати зсередини. Тих, хто вже розуміють культуру.
If you don't like the culture, then you most likely won't want to hire from the inside.
Дуже важко привести людину ззовні до топової посади.
You probably won't bring somebody in from the outside because you want external forces the culture.
Підвищуйте зсередини настільки часто, наскільки можете. Починайте з готовим результатом в уяві.
The same would be true in any kind of business.
Є опис роботи, не лише що вони робитимуть, але за чим вони спостерігатимуть і бажані результати.
Whenever possible, I would recommend you hire and you promote from within. Promote from within those who already understand the culture.
Ми знаємо тип особистості. Коли ми дуже точні в тому, який тип людини нам потрібен, то нам буде легше її ідентифікувати, коли ми побачимо її.
It's so difficult to bring an outsider in to level position. Promote from within as often as you can.
Другий принцип.
Begin with the end in mind.
Я зупинюсь на цьому на деякий час.
The second point, and I'm going to camp out here for a while, is be ruthlessly selective.
Другий принцип – будьте безжально перебірливими. Починайте з результатом на думці і будьте безжально перебірливими.
Be ruthlessly selective. Begin with the end in mind and be ruthlessly selective.
Найкращий час для звільнення перед тим, як ми наймаємо.
Best time to fire is before you hire.
Найкращий час, щоб когось звільнити, це зовсім їх не наймати.
Best time to fire someone before you hire them at all.
Я повторюватиму це.
I'm going to say that all day long.
Відсутність найму – це завжди краще, ніж поганий найм.
No hire is better than a bad hire.
Ціна невдало підібраного учасника команди більша, ніж ціна відсутності хорошого.
No hire is always better than a bad hire. The cost of hiring a bad team member is greater than the cost of an excellent team member.
Якщо ми будуємо організацію, ми маємо прийняти, що поганий підбір людей на початку робить складнішим чудовий підбір пізніше.
In fact, if you are building an organization, you have to embrace this, that wrong hires early make it more difficult for great hires later.
Якщо ми на початку маємо неправильних людей в команді, тоді коли ми проводимо співбесіди і намагаємось найняти чудових людей пізніше, вони подивляться і скажуть, що не хочуть бути частиною цієї команди.
If you have the wrong people on your team early on, then when you're interviewing and trying to recruit great people later on, they're going to go, I don't really want to be part of this team.
Нам треба зробити все правильно на початку.
You have to get it right early.
Погано підібраний кандидат на початку робить набагато складнішим чудовий відбір пізніше.
Wrong hires early make it so much more difficult to get great hires later. Now, some of you are going to see someone who looks amazing, right?
Цікаво, що хтось із вас може помітити видатного кандидата і подумати: він дорого нам обійдеться.
And think, well, they're too expensive. And if you think that someone is expensive when you hire someone great, when do you hire someone who's great?
Але якщо ви вважаєте, що найняти чудового професіонала – це дорого, Зачекайте, поки вам доведеться працювати з невдалим співробітником.
When you hire a weak player, a divisive player, a troubled player, you don't know it's actually very high.
Наймаючи слабкого, конфліктного чи проблемного працівника, ви зрозумієте, що таке по-справжньому висока ціна, коли зіткнетеся з наслідками цього вибору.
At our organization, they told us we have one of the most rigorous hiring programs around. In fact, something we call zero and easy.
До речі, наші організації сказали, що в нас одна з найретельніших та жорсткіших програм підбору нових людей.
In fact, proud of that because we believe in what we're doing, and we want to do everything we can to be ruthlessly selective.
І ми насправді трохи цим пишаємось, бо ми віримо в те, що ми робимо, і хочемо робити все, що можемо, щоб бути безжально перебірливими.
In fact, when we talk about beginning with the end in mind and being selective, I want to quote several leaders that I respect, and I want you to notice how specific they are on the types of people that they want in their organization.
Коли ми говоримо про початок із готовим результатом у думках і про те, щоб бути перебірливими, я хочу процитувати кількох лідерів, яких я поважаю, і я хочу, щоб ви помітили, наскільки конкретними вони є у типах людей, яких вони хочуть бачити у своїй організації.
I'm going to quote Bill Hybels, Warren Buffett, Patrick Lencioni, and Brad Lomenick. And you listen to what they're looking for.
Я процитую Біла Хайблса, Ворена Баффета, Патріка Ленціоні і Бреда Ламаніка.
Bill, in the book he says in Courageous Leadership, he says hire for character, competency, and chemistry.
Послухайте, що вони шукають. Білл Хайблс каже у «Відважному лідерстві: наймайте за характер, компетентність і хімію.
Character, what do they stand for? Competency, do they have the skills and tools to get the job done? Chemistry, do I like this person?
Характер – що вони відстоюють? Компетентність – чи є в них навички та інструменти, щоб виконати роботу?
And let me tell you, chemistry, do not ever underestimate the value of chemistry.
Хімія. Чи подобається мені ця людина?
You may have someone who, yes, they've got great character, yes, they've got amazing skills, but if you don't like them, you have to work with them, don't even hire.
Ніколи не недооцінюйте цінності хімії. Ви, може, маєте когось із чудовим характером, неймовірними навичками, але якщо вони вам не подобаються і вам треба з ними працювати, не наймайте.
Chemistry matters. Character, competency, and chemistry. Warren Buffett says this, when hiring, look for integrity, intelligence, and energy.
Хімія має значення. Характер, компетентність і хімія. Ворен Баффет каже: коли ви наймаєте, шукайте чесність, розум та енергію.
Without the first one, he says the other two will kill you. Without integrity, intelligence and energy will kill you.
Без першого два наступні вас вб'ють.
Patrick Lencioni, in his book, The Ideal Team Player, he says, I want people who are hungry, humble, and smart.
Без чесності розум та енергія вас вб'ють. Патрік Ленціоні у книзі «Ідеальний командний гравець» каже: я хочу людей, які спраглі, скромні і розумні.
And by smart, he doesn't just mean intellectually smart, he means relationally smart. Hungry, humble, and smart.
І під розумні він має на увазі не лише інтелектуально розумні, він має на увазі розумні в стосунках.
Brad Lomenick in H3 Leadership says, I want people who are humble, hungry, and those who have hustle.
Бред Ламанік в H3 «Лідерство» каже: я шукаю людей, які є скромними, спраглими і активними.
You come up with your own standards. Begin with the end in mind. Say, this is what we need, and be ruthlessly selective.
Вигадайте власні стандарти. Почніть із готовим результатом в уяві, скажіть, ось що нам потрібно, і будьте безжально перебірливими.
Two times you never ever want to settle in life. Do not settle when marrying someone, and do not <laughs> settle when hiring someone.
Двічі в житті є момент, коли ми не можемо шукати компроміс, коли одружуємось і коли наймаємо когось на роботу.
Be ruthlessly selective. A rule, and this is really important, never hire out of desperation.
Будьте безжально перебірливими. Дуже важливе правило.
Please listen to me. I'm begging you. I've made this mistake so many times.
Ніколи не наймайте з відчаю.
Don't hire when you're so desperate.
Дослухайтесь до мене, благаю. Я робив цю помилку багато разів.
You learn it the hard way if you don't listen to me.
Не наймайте, коли ви у відчаї.
What's going to happen is at some point you're going to need help.
Ви отримаєте негативний та болючий досвід, якщо не дослухаєтесь до мене.
You're going to be exhausted. You're going to feel like you can't make it another day. At that point, you're fragile and you make a bad hire.
В один момент вам знадобиться допомога, ви будете виснажені, ви будете відчувати, що більше не можете.
One of my first hires, I was interviewing a person, and he was like, I don't really like people.
В цей момент ви дуже вразливі до того, щоб зробити поганий найм.
And I said, I don't have a like long And I
В один з моїх перших наймів я проводив співбесіду з людиною, яка сказала, що не дуже любить людей.
really long time to undo this mistake.
У моєї дружини було погане передчуття з приводу цього.
Never, ever hire desperation. Put a note and put this in the corner of your mind.
Але я був у відчаї, і я найняв цю людину, і в результаті знадобилось багато часу, щоб виправити цю помилку.
Be really careful anytime you're trying to yourself out of hiring someone.
Ніколи не наймайте з відчаю.
Anytime you're trying to talk Into it is you ask yourself, why in the world am I trying to talk myself into it?
Ось те, що вам треба зробити своїм пріоритетом. Будьте дуже уважними кожного разу, коли вам треба вмовляти себе на найм когось.
Never be 100%. There's always a risk.
Кожного разу, коли вам треба вмовляти себе на це, спитайте себе, чому це відбувається.
Trying to maybe because, and this might work, and if this, if you're trying to talk yourself into it, I would try to talk you out of it.
Ви ніколи не будете впевненими на 100%, бо ризик завжди є. Якщо ви намагаєтесь вмовити себе, я б спробував вмовити себе цього не робити.
You want to go into it when you have strong confidence you're bringing in the right people.
Робіть це, коли добре впевнені, що берете правильних людей.
If you see something that concerns you, dig in.
Якщо ви бачите щось, що вас непокоїть, розберіться в цьому.
Any small red flag in the interview process diving in, digging deeper, digging deeper, digging deeper.
Розмова з підлеглим може допомогти розібратися з тим, що вас турбує, будь-яким червоним прапорцем.
If the right person isn't there, it's not time.
Якщо правильної людини нема, то ще не час. Не робіть поганого найму.
Don't make a bad hire. The right person isn't there, it is not time.
Ви можете мати найкращий продукт, найкраще бачення, найкращу стратегію, але без найкращих людей ви будете обмежені.
The best product, the best vision, the best strategy, without the best people, let's review all the way through.
Давайте підсумуємо. Ви не будуєте бізнес, ви збудовуєте людей.
Big review. You don't build a business, you build people.
І тоді люди будують бізнес.
And then people build business.
Як ми це робимо?
Zig Ziglar, how do we do it?
Починайте із результатом на думці.
End in mind.
Будьте точними щодо типу людини, яку ви шукаєте.
Be clear on the type of person you want. General idea does not
Загальна ідея не допоможе вам заповнити конкретну посаду.
The clearer you are on what you want, the easier it will be to spot it when you see it.
Чим точніше ви щодо того, чого хочете, тим легше вам буде це помітити, коли ви побачите.
Begin with the end in mind.
Починайте із результатом на думці.
Hire for the future, not just today.
Наймайте на майбутнє, а не лише на сьогодення.
Number two, ruthlessly selective. The best time to fire is before you hire.
Номер 2. Будьте безжально перебірливими.
No hire is better than a bad hire.
Найкращий час для звільнення до того, як ви найняли.
The cost of hiring a bad team member is greater than the cost of missing a good one.
Відсутність найму краще, аніж поганий найм. Ціна погано підібраного члена команди вища, ніж ціна відсутності хорошого.
Wrong hires early make it more difficult for great hire later.
Поганий підбір на початку робить складнішим чудовий відбір пізніше.
If you think for a moment that it's expensive to hire someone great, wait until you hire someone bad.
Якщо на момент підбору кандидата ви думаєте, що дорого найняти когось чудового, почекайте, поки ви наймете когось поганого.
Why are we going to be so rigorous? Because we believe in the mission of what we're doing.
Чому ми будемо такими ретельними? Бо ми віримо у місію того, що робимо.
Settle for anything less than the best people.
І не погодимось ні на що менше, ніж найкращі люди.
Select, identify, develop, and empower people do what they do.
Ми обираємо, визначаємо, розвиваємо і розширюємо можливості та даємо людям волю робити те, що вони роблять, а вони ведуть до бажаного результату.
They lead toward their desired result. We never ever hire out of desperation. The right person isn't there.
Ми ніколи не наймаємо з відчаю.
It's not time.
Якщо правильної людини немає, то ще не час.
This is the foundation. In the next episode, we're going to get really, really practical how of hiring.
Це фундамент. У наступному епізоді ми детально розберемо практичну частину побудови підбору кандидатів.
To be ready for it, I'm going to ask you to do two things that are really Number one, I'm going to ask if you haven't already done this, define your core values.
Щоб ви були готовими до цього, я попрошу вас зробити дві важливі речі. Перше. Якщо ви ще цього ніколи не робили, визначіть свої основні цінності.
What do you stand for in your organization?
Що ви відстоюєте у своїй організації? Бо те, що ми цінуємо, визначає те, що ми робимо.
Because what you value determines what you do. What you value determines how your team behaves.
Те, що ми цінуємо, визначає, як поводиться наша команда. Цінності створюють культуру.
Values create culture. And before you add to your team, be clear on what you value.
До того, як ми додамо когось у свою команду, ми хочемо бути чіткими у тому, що є цінностями для нас.
If you want a little bit of information on this, you can read episodes 5 and 6, where I talk about creating a value-driven culture.
До речі, якщо ви хочете більше дізнатись про це, то раджу переглянути епізоди, де я розповідаю про створення культури, орієнтованої на цінності.
Now, episodes 5 and 6 will there. Number one, define Number two, your top
Перше. Визначіть свої основні цінності. Друге.
Перерахуйте ваші найвизначніші цінності у поведінці. Не лише основні цінності, а й у поведінці. Це не те, у що ми віримо, але те, як ми поводимось.
How do you identify values?
Як вам визначити ваші найвизначніші цінності поведінки?
Well, I would encourage you to look at your top 5 or your top 5 volunteers, people that you really say, hey, these people perform the way that we want to perform.
Я заохочую вас поглянути на топ-5 ваших виконавців, волонтерів, людей, про яких ви кажете, що вони поводяться так, як ми хочемо поводитись. Подивіться на них і спитайте себе, які спільні якості вони мають.
Look at them and ask yourself, what qualities do they have in common?
Ви можете занотувати, що вони цілеспрямовані, креативні, веселі, вмотивовані, гнучкі чи сфокусовані і таке інше.
You might write down driven, creative, fun, or passionate, or flexible, or focused, or whatever.
Ви можете відзначити 4-8 цінностей, які є послідовні у поведінці людей.
You want to come up with 4, 5, 6, 7, 8 values that are consistent in
Якщо ви підготуєте ці дві речі до нашого наступного епізоду, це принесе більше цінності наступного разу.
If you have those two things ready for our next episode, it will really make it more valuable next one.
Основні цінності і цінності у поведінці.
Core values and behavioral.
Я вже не можу дочекатися, коли поділюсь з вами наступним епізодом.
Can't wait to share that episode with you. It is really practical.
Він дуже практичний, я думаю, він сприятиме змінам.
I think it will make a difference. Thank you again for rating these episodes.
Ще раз дякую за оцінку та відгуки для цих епізодів.
Thank you media.
Дякую за поширення у соцмережах. Я обіцяю, що цінуватиму ваш час та намагатимусь надавати корисний контент.
And thank you for investing value your time providing content.
Тому що коли лідер стає кращим, то виграють усі.
Because when the leader gets better, everybody gets better.
Пам'ятайте, будьте собою як лідер.
Remember,
Грайте за своїми правилами. Люди радше слідуватимуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, хто завжди правий.